Я хотів би розпочати сьогоднішній наш захід в Навчально-науковому інституті менеджменту та психології Університету Рідної Національної академії педагогічних наук України.
Доброго дня, наші дорогі гості, студенти. Ми раді бачити вас на відкритті художньої виставки за підтримки Київського міського будинку учителя та навчально-наукового інституту менеджменту та психології Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти. Сьогодні ми будемо вітати талановиту майстриню. До вашої уваги представлена персональна виставка за напрямком декоративно-прикладне мистецтво під назвою «Вільна, сильна, незалежна». За освітою наша майстриня вчителька, за спеціальністю фізик, а за покликанням майстер декоративно-прикладного мистецтва.
Коли нам кажуть, що ми не країна, ми не нація, то я себе е, теж вважаю воїном, який має теж зброю, і моя зброя в моїх руках. Це моє вміння, це те, що я вмію.
Вам творчого натхнення, благополуччя і від науково-педагогічних працівників нашого університету ми хотіли привітати Ольгу Володимирівну.
Спостерігаючи ці твори, я думаю, що кожна людина, вона стає кращою, да? Бо вона приєднується до цієї багатонаціональної нашої культури. Тому вам наснаги, <laughs> нових творчих здобутків. Ну і що ви нас, ви казали, сьогодні демонструєте лише невеличку частину своїх творів, то ми чекаємо, мабуть, на продовження оцих виставок.
Е, Я хочу подякувати е, Ганні Петрівні за свято, яке вона нам сьогодні влаштувала.
Філософи всіх часів колись намагалися співставляти там, що важливіше – інтелект чи душа. А от коли інтелект, він підкоряється душі, от тоді виходять от такі гарні продукти мистецтва, ті, які ми можемо милуватися, пишатися і насолоджуватися.